Безтолкові новини за дев'ятнадцяте червня. Що там у вас? А у нас? Щоб вас і в нас все було гаразд. Сьогодні день, коли можна нічого не робити, але робити вигляд, що ти дуже зайнятий. Поміж іншим, дев'ятнадцятого червня відзначають Всесвітній день футболу. Це той день, коли м'ячі літають, коліна деруться, а слова «ну хто тебе взяв в команду» чути по всьому двору. Ну і ваш тато ностальгічно згадує, що він теж колись був майже як Шевченко, але зламав ногу об табуретку.
Підніміть флажок, блядь, стали там. Та най води поп'ю, блядь, та що, курва? Ну води нема треба попити.
А ще сьогодні Всесвітній день прогулянки. Ідеальний момент, щоб вийти на вулицю і згадати, як виглядає сонце і небо. Прогулянка – це як зарядка, тільки без віджимань, стресу і поту. Отож вітаємо вас. Ідіть, куди очі бачать, ну звісно, якщо ви не розрядили телефон до одного відсотку.
Психологи радять: іди туди, де страшно. Шановні, я на роботу ходжу кожен день, воно щось ніфіга не помага.
І на завершення, для чого ж знімалося це відео? Сьогодні день, який ми святкуємо щодня, але сьогодні офіційно. День перерви у роботі. Сьогодні той день, коли ваша перерва на каву може тривати увесь робочий день. Кажуть, що продуктивність підвищується, коли ти відпочиваєш. Отож, беремо перерву, але підписуємось на Рівне онлайн. У нас навіть перерви цікаві.